Якщо ми занурюємося в Слово Боже, приходить Бог і наповнює наше життя. Якщо ми занурюємося в щось інше, на нас чекають проблеми. Теологія – це найточніша наука. Якщо ми ігноруємо базову теологічну основу покаяння, хрещення в Ісуса і прийняття Святого Духа, то ми не маємо сили і не можемо перемогти цей світ. Христос навчав, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Ми зможемо рятувати і допомагати людям по всій планеті. Будемо відповіддю, творцями історії і сіллю для цього світу. Як це було в апостольській церкві? Вони постійно перебували у вченні апостолів, у спілкуванні, ламанні хліба й молитвах. Вони не перебували постійно в новинах, переглядах артистів, клоунів, різних учителів. Сьогодні у багатьох повна душа, голова і серце матів, блуду і всяких пристрастей і нечистоти. Адже протягом дня і обов'язково на ніч ми повинні погортати стрічку і прийняти інформацію, а потім відбувається те, про що писав апостол Павло. І як вони не піклувалися мати Бога в розумі, то віддав їх Бог перевернутому розуму, робити непотріб. Перевернутий розум означає спотворений, неповноцінний, непридатний, жалюгідний. Тому вихід – прийти до Ісуса, прийти до Слова Божого. Тоді ми зможемо прийняти свободу і нести пробудження. Це про що ми сьогодні говоримо, є відповіддю або життя, або смерть, або благословення, або прокляття. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб наповнюватися істиною Слова Божого. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах, у духовному спілкуванні онлайн щодня. Нехай Бог благословить вас.